Вибачте, сер, у мене до вас питання. Це ваш Rolls-Royce? Так, сер. Це ваш Rolls-Royce. Так. А чим ви займаєтесь тут, у Тампі, щоб дозволити собі Rolls?
Я підприємець у сфері охорони здоров'я і володію найбільшою компанією з медичного тестування сну у Сполучених Штатах.
Це ваш Rolls-Royce? Да. А чим ви займаєтеся тут, у Тампі, щоб дозволити собі Rolls-Royce?
Володію хедж-фондом цифрових активів.
Яка найбільша сума грошей ви коли-небудь заробляли за рік?
2,5 мільйона.
4,5 мільйона. Мене насправді судили кілька мільярдних корпорацій через одну з моїх компаній.
Це ваш G-Wagon?
Сподіваюся, що так.
Чим ви займаєтеся тут, у Тампі, щоб дозволити собі G-Wagon?
Я лобіст і піарник. У мене є консалтингова практика.
Яка найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробляли за один рік?
1,4 мільйона доларів. Але я скажу це з застереженням, бо наступного року я майже все втратив.
Ви зараз сидите в машині, про яку мріють багато людей? Да. Це лайно не прийшло за одну ніч? Ні. Як сьогодні можна отримати Rolls-Royce? Тампа, Флорида – це місто, де мешкає понад 50 тисяч мільйонерів. І сьогодні я поїду по найбагатших районах Тампи, щоб запитати мультимільйонерів і найуспішніших власників бізнесу в усьому місті, як вони стали багатими і як ви можете почати свій шлях до фінансової свободи вже цього року, у 2024-му. Тож з цими словами давайте почнемо це відео. Вибачте, сер. Швидке питання до вас, чоловіче. Це ваш Rolls-Royce?
І так, мій.
А чим ви займаєтеся у Тампі, щоб дозволити Rolls-Royce?
Я підприємець охорони здоров'я. Я володію найбільшою компанією з медичного тестування сну у Сполучених Штатах.
І як довго ви вже є власником бізнесу?
Я власник бізнесу вже близько 28 років чи щось таке.
28 років. Ці 28 років. Найбільша сума, яку ви заробляли за рік.
Кілька десятків мільйонів.
Я їжджу країною і питаю власників бізнесу поради для молодих підприємців. Чи не заперечуєте, якщо поставимо вам кілька запитань поза машиною? Так, зробімо це. Як підприємець, що заробляє десятки мільйонів, яка найкраща фінансова порада, яку ви коли-небудь отримували за кар'єру?
Найкраща порада, яку я отримав, і це стосується не лише фінансів, гаразд? Ніколи не приймайте фінансових порад від того, хто заробляє менше за вас. Я повторю це ще раз. Ніколи не приймайте фінансових порад від того, хто заробляє менше за вас. Ніколи не приймайте бізнес-порад від того, у кого бізнес менший, ніж у вас. Ніколи не приймайте порад щодо стосунків від того, у кого невдалий шлюб. Або не слухайте порад про дружбу від того, у кого взагалі немає друзів. Це ж просто. Він сміється. Це правда. Це дійсно так. Всі так роблять, правда?
Ти коли-небудь був на мілі?
О, чувак, я був на мілі. Я ж тобі тільки-но показав фото. 9 років тому у мене було $78 на банківському рахунку. Це був мій доступний баланс. Тобто, якщо у мене були непогашені чеки, мій рахунок би пішов у мінус.
Охорона здоров'я – це дуже конкурентна сфера. Що відрізняє тебе від 99% охорони здоров'я?
Кожна сфера конкурентна. І насправді у мене аж слина тече, коли я дізнаюся, що якась сфера конкурентна.
Бо що це означає? Це означає, що в ній багато людей. Менше 1% компаній в Україні мають понад 10 мільйонів доларів доходу. Так? Я маю на увазі, це десь 0,07%. Це справді дуже маленьке число. Що це означає? Дуже малий відсоток людей готові працювати як горила. І якщо ти готовий працювати як горила на конкурентних ринках, ти завжди будеш перемагати. Друже, зараз усе так просто. Більшість людей ходять як зомбі. Вони просто п'ють свою лате, шмате. Тож, якщо ти хоча б трохи дикий, трохи хижий, ти можеш домінувати в будь-якій сфері. Я маю на увазі, подумайте про це. Ніби я був найменшим гравцем. Скільки тобі років, мій найбільший конкурент, чувак, коли я був у старшій школі? 21. 21. Гаразд, чувак, ви вбиваєтесь вже 21. Мені 48. Тижня виповнилося 48. Мій найбільший конкурент збанкрутував, працював у бізнесі, коли я навчався у старших класах. Вони збанкрутували у 2018 році, бо не знали, що роблять. Правильно? Тож ми стали найбільшими в країні. Тож подумайте про це. Вони ніколи не думали, що якийсь хлопець зі школи з Лестера, Англія, Талахасі, Флорида зможе витіснити їх з бізнесу. Це був результат відданості та наполегливої праці.
У вас чудові поради, сер. Дуже дякую за ваш час. Я ціную тебе, друже. Ми щойно під'їхали до знайомого на його Rolls-Royce. Виявилося, він керує однією з найбільших компаній охорони здоров'я у світі. Він розклав по поличках, що потрібно, щоб стати підприємцем з топ-1% у сучасному світі. Тільки уяви собі. 9 років тому він був на мілі з 78 доларами на рахунку, але він зосередився. Він навчився делегувати, він навчився продавати і став одним із найуспішніших підприємців у всьому штаті Флорида. Чудове інтерв'ю. І на цій ноті давайте перейдемо до наступного. Вибачте, сер, швидке питання до вас, друже. Це ваш Rolls-Royce? Так, мій. Так, мій. А чим ви займаєтеся тут у Тампі, щоб дозволити собі Rolls-Royce?
Я володію хедж-фондом цифрових активів. Так, біткоін, ефіріум.
Як довго ви вже є власником бізнесу?
А вже 10 років.
За останнє десятиліття, яка найбільша сума грошей, яку ви заробили за один рік?
Кілька років тому 4 мільйони.
4 мільйони доларів. Яка ваша порада щодо продажів і переговорів? Припустимо, їм важко закривати угоди, важко на зустрічах, важко з клієнтами. Яка ваша найкраща порада щодо продажів і переговорів для будь-якого власника бізнесу?
Дійте так, ніби угода вже укладена, да? Коли я розмовляю з людьми, я вже припускаю, що угода відбулася. Я спілкуюся з тобою так, ніби ти клієнт. Найважливіших порад, яку я даю хлопцям: змусьте цю людину посміхнутися. Якщо ти намагаєшся закрити угоду, змусь цю людину посміятися. Ніхто не скаже ні тому, хто йому подобається. Оце для мене найголовніше. Якщо ти на дзвінку з продажу, то змусь цю чортову людину посміятися. Ось і все, друже, ось і все. Оце для мене найголовніше. Якщо ти на дзвінку з продажу, то змусь цю чортову людину посміятися. Ось і все, друже. Ось і все.
Який був найнижчий момент у твоїй кар'єрі як підприємця?
Хочеш поговорити про це? Гаразд. Так, можу. Я не можу сказати, хто саме, або точніше, що саме, але мене судили кілька мільярдних корпорацій через одну з моїх компаній за недобросовісне втручання у договірні відносини. Врешті-решт. На щастя, я виграв і мав чудове бізнес-страхування, яке покрило більшу частину витрат. Тож це ще одна порада. Обов'язково майте бізнес-страхування.
Як ти думаєш, чи кожен може бути підприємцем?
Абсолютно ні. Ні, абсолютно ні. Це не для слабких. Це не для людей зі слабким серцем. Це не для людей зі слабкою психікою. Знаєш, буде багато моментів, коли ти стикатимешся з перешкодами, і твоя робота постійно вирішувати проблеми. Тож, якщо ти не можеш впоратися з цим стресом і всіма цими випробуваннями та труднощами, тоді не роби цього, не роби цього.
Ти зараз сидиш у машині мрії для багатьох людей. Так, ця фігня не з'явилася за одну ніч. Ні. Як сьогодні можна отримати Rolls-Royce?
Розберися, як це зробити, блін. Ось і все. Це все, що я можу сказати, друже. І це те, що я кажу всім. Працюй як скажений. Це тобі просто так не дадуть. Реінвестуй, чорт забирай гроші. Це не ракетобудування, обіцяю тобі. Це не... Я зовсім не якийсь там геній, навіть близько. У мене просто був дуже високий рівень амбіцій, впевненості в собі та працелюбності, і саме це все і зробило можливим.
У тебе чудові поради, друже. Дякую, брате. Я ціную це, друже. Гарного дня тобі, бро. Дякую, друже. Отже, ми підійшли до мого знайомого, який приїхав на Rolls-Royce, і кілька років тому він заробив понад 4 мільйони доларів, а зараз керує одним із найбільших хедж-фондів у Тампі, Флорида. Але що він сказав? Підприємництво не для всіх. Не кожен витримає ті випробування, труднощі, злети і падіння, які тобі доведеться пройти. Класна гра була в тому останньому інтерв'ю. Давай візьмемо наступне інтерв'ю, друже, і продовжимо знімати це відео. Ходімо, ходімо. Вибачте, сер. Так, швидке питання до вас. Так, це ваш Rolls-Royce? Власне, сер. Це ваша роль як голосу. Так. А чим ви займаєтеся тут у Тампі, щоб дозволити собі Rolls?
Я насправді підприємець тут, так?
Так. І як довго ви вже власник бізнесу?
З 2019-го.
Так? Я їжджу по всій країні і питаю власників бізнесу їхні поради для молодих підприємців. Чи можна поставити вам кілька запитань для каналу? Звісно. Яка найбільша сума грошей, яку ви заробили за один рік?
Близько 2,5 мільйона доларів.
2,5 мільйона доларів. Так, це неймовірно.
Так і є.
Чи бувало, що ви залишалися без грошей?
О, звісно. Кілька разів таке було, але ми знайшли свій шлях, і тепер усе йде вгору.
Скільки вам зараз років?
Мені щойно виповнилося 40.
Якби ви могли повернутися в минуле і поговорити зі своїм 20-річним я, коли ви починали з нуля, яку найкращу пораду ви б дали собі молодому?
Віру в себе. Тому що я дуже сумнівалася в собі, перш ніж наважилася зробити цей великий крок і почати працювати на себе.
Як ти знайшла цю віру в себе? Адже багато людей постійно сумніваються в собі, і це заважає їм досягати своїх цілей. Як ти знайшла цю віру в себе, щоб заробити мільйони доларів?
Чоловікові. Він завжди каже: іди й добивайся цього. Треба щось спробувати. Треба спробувати. Ти не дізнаєшся, якщо не спробуєш. Тож, якби не він, я б не була тут.
Наскільки важливо в наш час одружитися з правильною людиною?
Це найважливіша річ, бо якщо одружишся з неправильною людиною, це відведе тебе в протилежний бік, куди прагнеш.
А ти віриш у Бога? Завжди. Так? Так. Наскільки важливою була для тебе віра протягом кар'єри та загалом у житті?
Вона була для мене номером один, до чого я звертаюся. Це була моя опора. Це те, на що я покладаюся, щоб проходити кожен день.
Як для підприємця з семизначним доходом, яка найкраща фінансова порада, яку ти коли-небудь отримував?
Не перевантажуй себе і переконайся, що гроші працюють на тебе, а не проти тебе.
Це відео було шалено складним для створення, але я хочу, щоб ви написали в коментарях, чиє інтерв'ю вам сподобалося найбільше і чому. Давайте проведемо наступне інтерв'ю. Вибачте, пане.
Питання до тебе, чувак. Це ваш G-Універсал?
Сподіваюсь.
Так?
Так, сер, що відбувається? Я когось підбираю.
Що, щоб заробляти в Тампі, дозволити собі G-Wagon?
Я лобіст і публіцист. У мене є консалтингова практика.
Як довго, гадаю, ви вже в цьому бізнесі?
Чоловіче, я цим займаюся майже 15 років, але перш ніж я почав заробляти справжні гроші, я робив копії та готував каву для людей. І я просто став дуже хорошим майстром копій і кавоваром.
Я їжджу по країні, задаючи людям питання про їхні найкращі поради для молодшого покоління. Чи можемо ми задати вам кілька питань для нашого каналу? За 15 років, яку найбільшу суму грошей ви заробили за один рік?
1,4 мільйона доларів. Але скажу це з одним застереженням, бо наступного року я мало не втратив усе, намагаючись створити та масштабувати агентство.
Якщо завтра збанкрутуєш, чи зможеш повернути?
Абсолютно. Я б точно знав, що робити, бо я голодний. І звідти я родом. Ти даси мені щось, у чому я вже почуваюся комфортно. Знаєш, я вже там був, це вже пройдено. Я міг би жити на вулиці. Я міг би жити на вокзалі. Я міг би вирішувати, чи купити мені метрокарт, чи купити їжу. Я міг би не їсти кілька днів, міг би виконувати цю роботу. Перед тим, як запустив компанію, знаєш, робив, приїхав Labor Ready о 3:30 ранку і працював на доках, щоб наповнювати бочки з нафтою для Амеліє Арена, маючи диплом коледжу. Я не боюся працювати. Я роблю те, що потрібно. Я можу жити спартанським життям і повернуся до цього.
Скільки тобі років?
Мені 38 років.
А скільки тобі було років, коли ти став мільйонером?
Я заробив свій перший мільйон у 35 років.
Яка найкраща порада, яку ти отримував наставника?
Я б сказав, що це дві речі, так? Перше, ніколи не показуй, що ти нервуєш. Залишайся спокійним, залишайся під контролем. Коли я намагався вибратися з Брукліна, спосіб, яким я зміг заробити гроші, щоб поїхати з міста, був такий. Я продавав підроблені Air Force One і спортивні майки, але продавав їх наркоторговцям, бо саме в них були гроші. Тож я продавав фейкові Mitchell Ness. І тому та фраза, коли Тупак сказав «Я сьогодні заробив гроші, але зробив це нечесним шляхом», це був я. Але в мене було бачення. І коли я заробляв гроші, я носив ту саму білу футболку, ті самі кросівки Uptowns, виглядав брудно. Тож, коли мій район дивився на мене і думав «Вау, з Цезарем щось не так, мені його шкода». Якби я їм сказав «О, я збираюся поїхати до Флориди, я збираюся змінити своє життя», вони б почали заздрити. Мені не потрібна така енергія. Тому я діяв тихо і не давав їм побачити, що мені важко. І друге, не вір у власну пропаганду. Якщо ти почнеш вірити у власний хайп, який сам же й створюєш, ти почнеш приймати необачні рішення. Ти станеш тираном.
У чому твій секрет продажів протягом усієї кар'єри? Продаючи у конкурентній індустрії, як тобі вдавалося постійно укладати великі угоди в політиці за останні 15 років?
Вміти відмовитися від угоди. Усі шукають вигідну пропозицію, тільки не я. Ти отримуєш те, за що платиш. Перший, хто заговорить, програє. Я презентую свою цінність, ось моя стабільність, ось мої кейси, ось мій ритм роботи. Якщо ти хочеш працювати зі мною, ти виграєш.
Якщо ти шукаєш щось дешевше, йди до когось іншого, готовий відмовитись від угоди.
Чи сказав більшість політиків корумповані?
Я б не сказав, що політики корумповані, але я б сказав, що влада розбещує абсолютно. Ти не знаєш людину, поки не висунеш її на посаду, не даси їй владу або не одружишся з нею.
Яка найбільша брехня, яку нам говорить уряд?
Найбільша брехня, і зверни на це увагу, це зараз дуже важливо. Коли ти чуєш, як політик говорить про глибоку державу, що він очистить систему, там принесе мітлу, він бреше. Це суцільна брехня. Саме бюрократи насправді керують Америкою. Заступники секретарів, адміністратори, вони залишаються на своїх посадах десятиліттями. І коли ти стаєш державним службовцем, ти не приходиш у гру, вже знаючи, що саме робити. Тобі потрібно вчитися. І до кого ти звертаєшся? До лобістів. У лобістів немає обмежень повноважень. Ми є експертами у сферах, у яких працюємо. Ми пишемо законопроєкти, ми спрямовуємо законодавство, так? Тож бюрократам це не погані люди. Вони насправді і є тією глибокою державою, а лобісти – експерти у своїх сферах. А вже для чого вони вирішують використовувати свої навички, це їхній вибір. Але найбільша брехня, яку зараз поширюють, це «я осушу болото». Я такий: брате, ти і є це болото.
Ти віриш у Бога?
Абсолютно, я вірю в Бога. Але я піду далі, бо всі тільки й кажуть «Бог, Бог, Бог». Я не знаю, хто твій Бог. Люди кажуть, що я дякую Богові, але вони можуть дякувати Богові, а це якийсь демон. Я вірю в Бога, але, зокрема, я вірю в Ісуса Христа Месію. Абсолютно.
Мені це подобається. А наскільки важливою була віра для успіху вашої кар'єри?
Віра надзвичайно важлива, чи не так? У Старому Завіті ви бачите особу Бога, і Бог не просто милосердний, Він безжальний. Він каже, щоб слідувати за мною, ти повинен мати страх переді мною, ти повинен мати страх Божий. Щоб мати страх Божий, ти повинен визнавати мудрість Божу. Щоб визнавати мудрість Божу, ти повинен визнавати Ісуса Христа, бо Ісус Христос – це Слово, що стало плоттю і буквально є втіленням Слова Божого на землі. І ми, як уже згадувалося, беремо приклад з Ісуса Христа і з того, що Він зробив. Він – це остаточний Адам.
Це відео було неймовірно складно зробити, друзі. Кожен тут ділився знаннями на мільйон доларів. Але я хочу, щоб ви поставили лайк і підписалися, адже зовсім скоро у нас буде неймовірного контенту. Натисніть на посилання в описі, щоб підписатися на розсилку Hard Knocks, тому що ми надсилатимемо вам щотижневі оновлення, інсайти та уроки безпосередньо на вашу електронну пошту. Ви точно не захочете це пропустити. Підпишіться на розсилку Hard Knocks за посиланням в описі. На цьому все. Побачимось у наступному відео. Натисніть тут, щоб подивитися наше повне відео, де ми подорожуємо Атлантою і запитуємо мільйонерів, як розпочати свій шлях до фінансової свободи у 2024 році.